Всім привіт! Мене звати Мирослава, це MYROSLAVA VLOG і я рада вас бачити на своєму каналі. Це рубрика «Нитка до нитки» і в сьогоднішньому відео я вас поближче познайомлю з моєю мамою Оксаною, розкажу вам історію нашого рукоділля, а також розкажу про новий спільник, який ми вирішили долучитися, «Дівчатка такі дівчатка». Організатором є Тамара Новікова. Посилання на організатора, на спонсорів, на учасників залишаю під відео. Переходіть, дивіться. Ми родом з невеличкого містечка на Галичині з Рогатина. Воно знаходиться на перехресті доріг, що з'єднують такі міста, як Івано-Франківськ, Львів і Тернопіль. На даний час я і мама знаходимось далеко від рідного дому, як можна саме зрозуміти по моїх влогах. Я зараз навчаюся в Італії. А як можна було зауважити по коротких відео, які знімає мама, там є пальми, там також сонячно, тому що мама зараз знаходиться в Ізраїлі. В'язати іграшки мама почала на карантинах при ковіді, адже до цього в основному це вишивала хрестиком, робила різні вироби, як, наприклад, в мене ось тут кулончик є. Або робила різні вироби з бісеру. У мене завжди на ключах є ось такий брелочок України. Ми часом з моєю сестрою Юлією їй допомагали в цьому. Рукоділля для мами – це свого роду антидепресант, адже часом морально дуже важко знаходитись далеко від рідного дому. Та почала показувати не так давно. Нам дуже сподобались саме іграшки, які мама в'язала, тому ми вирішили зареєструвати її в інстаграмі. Посилання на інстаграм шукайте в описі під відео, звичайно. А також я вирішила додати на своєму YouTube-каналі рубрику «Нитка до нитки», де я розказую, показую весь контент рукодільного характеру, який творить моя мама. Спочатку я показувала ті іграшки, які мама вже зв'язала, які були в нас вдома. А потім я запропонувала мамі знімати короткі відео, щоб показувати саме ті іграшки, які є зараз в процесі в даний момент або створені були недавно. І також вирішила вам їх показувати і презентувати. Чесно кажучи, ми навіть подумати не могли, що стільки наших людей в'яже і творить таку красоту. І ще організовують дуже цікаві спільники, дуже цікаві проекти. І згодом почали саме брати в них участь. Ми, звичайно, очікували на пошук однодумців, але знайшли також і друзів. Ми відкриті до спілкування, мама дуже любить відписувати на коментарі під її рукодільними відео, а також дуже часто переглядає і коментує відео інших в'язальниць, інших рукодільниць. Тому, якщо ви раді ось такому короткому знайомству з моєю мамою поближче, обов'язково напишіть про це в коментарях. Приємно, вона буде з вами комунікуватися і відписувати. І, звичайно, я також.
Тепер про сам проект. Спільник «Дівчатка такі дівчатка» розпочався 1 квітня. Хоч ми долучилися трішки пізніше, але сам проект буде тривати до 1 серпня. Тобто часу ще є доволі багато, тому я думаю, дуже багато тут красоти створиться, мама нав'яже протягом цього часу. І все ми, звичайно, вам покажемо. Комунікація відбувається в телеграм-каналі. Але що цікавинка, яка і дуже незвична, і дуже крута, як на мене, ідея, це те, що кожен учасник має свою таку гілочку, де веде свій такий міні-влог, де розказує, чим він займається, які готові роботи, можливо, має, як процеси проходять. Також можна вступати в різні обговорення, спілкуватися, так скажемо, ходити один до одного в гості. В даному проєкті є три номінації. Мама буде брати у двох із них. Перше – забута забаганка. Ми повинні зв'язати те, що давно було забуте, що, можливо, часу не вистачало взятися за саме цю роботу, але дуже хотілося її зв'язати. І в нас така робота є. Це мамина забаганка вже приблизно як рік, а саме українка з маками за майстер-класом Галини Веремеєнко. Як тільки мама її побачила, так зразу захотіла її зв'язати. Ніяк не доходили руки. Першим виправданням це було, звичайно, що не було підходящих ниток. Потім мама виграла в конкурсі, організатором якого була Ольга Дібріна. Знаючи таке мамине бажання, пані Ольга підібрала спеціально ниточки ідеальні для цієї лялечки, для лялечки українки. Однак мамі так і не вдалося взятися за цю іграшку, тому що вона є доволі трудомістка, вона потребує багато часу, а до того він якось не особо знаходився. А цей проект ніби ідеально підійшов для цього, тому що часу є доволі багато, і потрішки-потрішки можна буде все-таки до серпня її зв'язати. Тому для цієї номінації мама буде в'язати цю лялечку. Наступна номінація, в якій ми плануємо брати участь, називається «Невиправна». Тут уже можна в'язати, що хочеш, а точніше те, що найбільше подобається. Так як моя мама в'яже виключно іграшки, і щоб трішки ускладнити процес, я вирішила, що будемо зараховувати тільки ті іграшки, які мама буде в'язати в багатьох екземплярах, від двох і більше. Трішки розкажу вам предісторію, чому мама невиправна в в'язанні багатьох іграшок, а мені це надзвичайно подобається. Взагалі, мама почала в'язати саме іграшки з одної, двох, і саме ідея заключалася в тому, що це був десь час осінній, мама зв'язала якусь іграшку приблизно до новорічної тематики, і в якийсь момент у нас загорілася ідея, щоб на Новий рік прикрасити ялинку саме іграшками, в'язаними іграшками, або принаймні додати певні якісь елементи до стандартних і звичайних нам прикрас.
Чим далі мама почала в'язати іграшки, тим більше вона поширювалася також з друзями, знайомими, і багато хто також захотів собі повісити на ялинку цю іграшку, тому, відповідно, мама почала в'язати деякі іграшки в двох екземплярах. А також ми вирішили, що раз іграшок стає чим раз тим більше, що, можливо, нам не тільки просто десь точково поскладати на ялинку, а повністю прикрасити ялинку тільки такими іграшками. І, відповідно, щоб можна було гарно роздивитися, нам потрібно більше іграшок, можливо, різних кольорів, або навпаки однакових, просто щоб з різних боків було саме на ялинці. Також часом ми могли не оприділитися по кольорам. Мені подобається один колір, моїй сестрі Юлі зовсім інший, мамі ще інший. І в кінцевому результаті мама зв'язувала три однакові іграшки, просто, наприклад, елементи одягу трішки відрізнялися. Чим далі мама в'язала, тим більше наші знайомі, друзі почали замічати це, подобували і собі, і, звичайно, появилась ідея того, що як новорічний подарунок це також дуже класна ідея. І так ця історія розвивалась, розвивалась і аж дотепер, що в кожній іграшки ми вирішили мати по пару екземплярів для того, щоб було і для нас, і якщо що, можна було подарувати, а також, признаюся, часом не погоджуємося з кольорами, і мама в'яже ідентичні іграшки. В цій номінації у нас вже є початки, а саме котиків, дуже багато котиків, але я вам всіх їм покажу і розкажу в наступних відео. Також мама теж зацікавлена в в'язанні багатьох іграшок, адже в неї є мрія після повернення додому брати участь у ярмарках та рукодільних зустрічах по всій Україні. Ну що ж, дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам це відео було цікаве. Якщо так, поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані, підпишіться. Усім бажаю хорошого настрою, а рукодільницям ще й натхнення у творчості. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!